Очередна покупка з барахолки. Три позолочених годинника. Слави підуть на запчастини. Корпуса на афінаж. Годинник «Заря». Маркіровка АУ. Але позолота дуже жирна. Ці годинники, думаю, цінності не мають. Цікаві ці три годинника. Сейко. На механізмі надпись «Сейкоша». На кришці надпись «Нікель», номер годинника Р К. Сильно в таких ділах не розбираюся, ну, схоже, це срібний годинник. На кришці надпись вісімнадцять С нуль сімсот п'ятдесят. І гравіровка яке-то лице в квадраті. Кучка запчастин із старовинних годинників. Ну, думаю, це металолом. Пару корпусів. І три отаких циферблата.